Всім привіт! Ви на каналі Неідеальний квітник, Прикарпаття. Сьогодні у нас двадцять дев'яте квітня і хочу запросити вас до себе на прогулянку своїм квітником, також показати вам свої троянди, трішки розказати про сорти, про обробки від шкідників і так в загальному зробимо невеличкий огляд. Отже, закінчується квітень, помаленьку починають трояндочки набирати бутони і починають з'являтися шкідники. У минулому відео я вже трошки розказувала про шкідників. Зазвичай це білокрилка, попелиця і хтось гризучий прогризає дірки в листочках. Тому в першу чергу треба обробити від шкідників. А також в зв'язку з тими приморозками, які були недавно, було б добре трошки трояндочки підживити, тому що вони стресують. Для цього добре підійде Магнікур Energy. Єдине, що треба пам'ятати, що якщо ви вносили якісь корисні бактерії чи грибки, то обробка магнікуром зведе ці ваші внесення на нівець. Це мінус, але зате він дуже добре допомагає при стресі чи ще якихось проблемах. Ним добре обробляти якісь, ну, кущі троянд, які мають проблеми, проблемні кущі. Попелиця – це хорус або енжіо, хоча якщо у вас температура більше п'ятнадцяти градусів, то вони вже не працюють. Тоді краще, напевно, актара. Вона працює при температурі до плюс тридцяти градусів, допомагає від трипсів, попелиць, від гризучок. Написано, що вона безпечна для бджіл, хоча це ще питання. Тому краще обробляти рослинки, ті, які не цвітуть, не чіпа, ті, які цвітуть, не чіпати, і не потрапляти на сусідні рослинки, якщо на них є квіти, і там можуть прилітати бджоли. Можна обробляти троянди, які ще не цвітуть, і якщо поруч з ними немає квітучих рослин, тому що інакше для бджіл це дуже шкідливо. Краще вже прованто вернал. Ось покажу вам по ходу трішки кущиків лохини. І прошу вас, якщо вам цікаво про лохину, я зніму про неї відео, розкажу, які в мене сорти, чим я підживлюю, як доглядаю, обрізаю. Пишіть, будь ласка, в коментарях, якщо вам були б цікаві такі відео. В минулому відео я розказувала про триходермін.
Забула уточнити, що триходермін працює, не працює по сухій землі. Грибкам потрібна вологість для розвитку, тому бажано, щоб земля була вологою. Інакше він не спрацює і ви розчаруєтеся. Бачите, лохина не підмерзає, в неї квіточки створені таким чином, що вони, ну, вони захищають від низьких температур, і лохина зазвичай не обмерзає. Це великий плюс, я вважаю, в наших широтах, тому що у нас, підозрюю, приморозки будуть ще десь в перших числах травня. Зазвичай так воно буває, нікуди від цього не подінешся. А тепер почнемо з троянд. Це П'єр де Ронсар, всім відомий. Це дуже красивий, надзвичайно сорт, плетистий, типу клаймбер. Пахне не дуже сильно, цвіте все літо такими хвилями. Вона в мене кілька разів пересаджена, в минулому році мала всього-навсього дві чи три квіточки, в цьому році випустила гарний пагін, але, бачите, вона стресує, як і всі троянди, трошки підмерзла. В цьому році я очікую від неї більшого цвітіння. Вона досить непогано наросла і досить гарно перезимувала. Поряд із нею Blue for You. Blue for You минулому році в мене був дуже крихітний кущик, так само кілька разів пересаджений. Вона в мене мала тільки дві квіточки, але цвіла по сорту, тому в цьому році сподіваюся на більш пишне цвітіння. Поряд із нею принцеса Сібілла де Люксембург, теж вона пересаджена кілька разів. В минулому році цвіла в мене вона не дуже, так само мала кілька квіточок. Ну, воно й не дивно, троянди були тільки посаджені. В цьому році, сподіваюся, будуть квітнути краще. Наступні трояндочки, теж вони в мене всі пересаджені від мами, тому що ми переїжджали. Погубилися в мене сорти, тому багато трояндочок в мене безіменні. В цьому році вони позацвітають, і я зніму відео і попрошу вас допомогти мені з визначенням сорту. Кущики досить непогано понаростали, тому в цьому році я очікую від них цвітіння, очікую, що вони мене порадують, незважаючи на те, що приморозки їх пошкодили.
Це якась рожева плетючка чи шраб, не знаю. Цвіла вона у мене гарно, фото не збереглося. Я її дуже кардинально обрізала, тому що я її перевозила, пересаджувала, але вона все одно гарно наросла. Дуже міцний, хороший сорт. Це ловіана, я її купила восени і посадила восени. Це одна з усіх троянд, яка чомусь не розпустила листя. Не знаю чому, спробую трошки її обробити від стресу і чимось підживити. Magic Rococo теж посаджена восени. Ці трояндочки в мене ще не цвіли. Фактично це буде їхнє перше квітування. Оці всі, які я називаю зараз сорти, вони в мене не цвіли. Цвіли тільки ці безіменні, і, те, і теж не всі, тому що практично троянди в мене гарні такі кущики, максимум дворічні. Це у нас Джейн Остін, теж Остінка минулої осені посаджена. Кущик дуже гарно наростає. Сподіваюся, що все буде гаразд. Він зацвіте по сорту і порадує своїм цвітінням. Взагалі від троянд осінньої посадки я очікую в цьому році цвітіння, очікую краси і уявіть собі, як мені цікаво, адже вони зацвітуть всі практично у мене вперше. Тут лавандочка поряд з нею. Минулого літа я нарізала черенки, черенкувала. Із цих черенків я отримала досить непогані кущики. Бачите, листочки, які десь підмерзло, десь все ж таки вони стресують. Бачите, з літа наріс отакий гарний кущик. Це якась безіменна біла, напівмахрова, я б сказала. Ну, вона швидше якась витка або, можливо, шраб, не знаю. Тут у мене пашміна. Кущик дуже мені подобається, дуже гарно кущик наріс. Я садила її теж восени, але наросла вона дуже шикарно. Взагалі дуже гарна троянда, дуже вона мені подобається, дуже я її хотіла. Тому, думаю, все буде гаразд, вона чудово зацвіте. Це жовтенька, вирощена з гілочки, з букета, не знаю сорту. Можливо, ми з вами спробуємо <laughs> за квіткою якось це визначити. Каталіна. Знову ж таки, осіння посадка, щось її нагло гризе, і на ній, бачите, попелиця. Я вже раз обробляла розчином господарського мила, але там були дощі, і вона налізла знову. Оброблю за кілька, через кілька днів оброблю повторно.
Наступна троянда <clears throat> безіменна, <clears throat> вона в мене цвіла, зараз покажу фото. Не знаю, що це за сорт, але вона дуже мені подобається, дуже ніжна, квітів дуже багато, дуже така вона симпатична. Ця цвіла ось так, теж не знаю сорту, але кущі дуже потужні, не хворіють абсолютно, було б шкода, якби я не дізналася, що це за сорт, тому що можу її рекомендувати усім. Наросла вона за два роки просто бомбезно, листочки шикарні, кущик шикарний, ну, в цьому році буде ще красивіше, дуже буде гарно. Тут у мене Мінерва, теж осіння посадка. Очікую бомбезного кольору, дуже подобаються мені такі кольори. Кущик наріс досить непогано. В цьому році чекаю квітування, чекаю з нетерпінням. Дуже мені вже кортить побачити, як вона буде цвісти. Це в мене ось так вона квітнула минулого року. Обрізала я її повністю під нуль, тому що вона настільки була хвора, настільки вона хворіла, обробки не допомагали, і хімія, і не хімія. І я просто втомилася, коли на гілках залишились тільки квіти, а листя все посохло, впало, і вона стояла гола, і це все перекинулося вже на пагони, то я просто вже не витримала. Подивіться, наросла вона досить гарно, пагони перезимували, визріли, все гаразд. Я дам їй останній шанс, тому що вона була дуже гарна. Якщо вона далі так хворітиме, то ми з нею попрощаємося. Цей кущ взагалі за два роки виріс просто бомбезний. Я не знаю, що це за сорт, але по минулорічному квітуванню найбільше я якось схиляюся до того, що це Чіпендейл. Ну, в цьому році вона знову зацвіте, ми з вами подивимося. Це моя ось квіточка, моє цвітіння. Так, вона цвіла. Кущик шикарний, не хворів, не вражався нічим. Наріс безподобно. Ось бачите, яка квіточка була, які були квіти. Я ним дуже задоволена. Тут ось ця зелена, це вирощена з гілочки, не знаю, навіть не пам'ятаю, який буде колір. А ось ця червона, вона мені повністю пропала, я її зрізала під ноль, під нуль, це вона пускає з кореня. Теж втрачений сорт, не знаю, що це за сорт. Будемо спостерігати. Ця троянда теж без сорту. Не знаю я, що це за сорт, вона тут росла, коли ми переїхали. Вона шикарна, безподобна, красива, вона не хворіє, вона букетно, безподобно цвіте, не пахне.
Кущ потужний, пагони потужні. В цьому році я її обрізала досить кардинально, старі гілки вирізала. І подивимося, як буде квітування. Ну, але вона просто шикарна. Я вам покажу зараз фото, як вона цвіла. Ось такий був кущик. На жаль, знову ж таки, дуже шкода, що я не знаю сорту, тому що цю троянду я б рекомендувала буквально всім. Ось покажу вам ще морозники, ніяк не можу ними налюбуватися, особливо ось цим. Ну подивіться, яка ж краса. Яка це краса, яка це ніжність, яка це витонченість. І е, ці рослинки починають квітувати з лютого і стоять з квітами практично мало не до кінця літа, ну принаймні у мене. Так, це у мене Patience, теж е, посаджена восени. Дуже би мені хотілося побачити, як вона цвіте. Ця красуня, навіть не знаю, теж вона у мене вже два роки. Втрачений сорт, пересаджений від мами. Квіти в неї просто шикарні. По кольору вона мені нагадує по формі квітки Розаріум Ютерзен, але вона не схожа на плетючку, вона мені більше схожа на шраб або, не знаю, можливо, навіть на інший якийсь сорт. Це моя лавандочка з черенка тут теж посаджена. І ще мої осінні посадки. Астрід Графен фон Ханденберг. Кущик наріс гарно. Листочки нові випускає здорові. Подивимося Red Piano. Дуже давня моя хотілка, дуже давно я її хотіла. Дивлюся, що кущик наріс навіть краще, ніж той, що я вам показувала попередній, але бачите, знову ж таки, холод зробив своє, трояндочка в стресі. Є листочки пошкоджені, але нові, бачите, випускає гарні. Хоче вона рости, хоче вона квітувати. Хайнц Вінклер, Омаші Барбара, теж давно вже я хотіла цей сорт. Я взагалі звернула увагу, що в мене дуже багато таких вишневих темно-бордових троянд. Ну, але от вони мені подобаються, вони найбільш стійкі, вони найбільш витривалі, вони найменш хворобливі, от чомусь мені так здається. Аметист Стар.
Чимось вона мені схожа на принцесу Сібілу. Ну, принаймні на фото. Подивимося, як вона зацвіте, яким вона буде цвісти кольором. Це звичайна дрібноквіткова рожева, світло-рожева плетючка. Теж я її обрізала, пересадила. Не дуже я від неї в захваті, але подивимося, якщо не буде хворіти, нехай собі росте. Ця трояндочка тішила мене минулого року ось такими квіточками. Їх було дуже багато, букетне цвітіння, на гілці було десь до тридцяти квіточок. Схожа вона мені на торнадо, але торнадо я не замовляла ніколи, тому вона або вирощена з гілочки, або, можливо, це інший сорт. Може, ви мені підкажете, що це за сорт, тому що дуже-дуже красива ця троянда. Бачите, як наростила гарно листочки і досить потужний виріс кущ. Наступна, знову ж таки, не знаю я сорту. Минулому році вона цвіла дуже красиво, такими малиновими великими квітами. Я просто була від неї в захваті, а в цьому році, бачите, вона ось так от хворіє. Таких у мене дві. Вона почала випускати листочки і завмерла. Мені страшенно шкода, я спробую ще її реанімувати магнікуром, подивимося, чи щось вийде з цього. Ця трояндочка була тут, коли ми поселилися. Не знаю сорту, така собі світло-рожева. Досить непоганий кущик, досить непогано він себе зарекомендував. А ця, бачите, ось цвіла ось так минулого року. Досить гарні були квіти, досить великі і багато їх, але не сподобалась вона мені, тому що квіти тримались дуже мало і опадали дуже швидко пелюстки, і під нею весь час просто коврик з пелюсток. Але в цьому році вона теж хворіє. Це друга моя ось така дивна троянда, такого в мене з трояндами ще не було. Або щось її під'їдає, або це реакція на стрес, або просто ці пагони ушкоджені, і вона просто не змогла випустити листя. Я спробую її обрізати, якщо це так, то її чекає кардинальна обрізка. Ну ось і все. В наступному відео покажу, як я саджаю троянди. Сьогодні маю забрати з пошти ще чотири сорти: ностальгію чайно-гібридну, помпонелу флорибунду, ще одну флорибунду Бургунді Айс і Мімі Еден спрейку. У мене троянд я вам всі не показала, у мене десь біля п'ятдесяти сортів. Ну, десь, коли зацвітуть, вже будемо розглядати всі.
Ну що ж, дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на канал, якщо вам цікаво, ставте лайки, коментуйте. Мирного нам неба. Па-па!